Так, доброго дня. Садок фундука двадцять п'ять соток, десь двісті дерев, два і п'ять на чотири і п'ять посадка. Каталонський Гарібальді. Е, вік три, чотири, п'ять і шість років. Коротше, різний вік. От, зараз покажу. От тут, тут сад без догляду, просто замульчовано. Вже треба обробляти. Оце каталонський. Де-не-де проскакує моніліоз. От. Каталонський. Так, це у нас Гарібальді. Така закладочка Гарібальді. Шикарная. Вообще. Та й каталонець нічим не поступається. Це каталонець. Ось такі деревця маленькі. От. Це у нас знову Гарібальді. Тут не полива, пару раз обробляв від моніліозу. Але де проскакує все одно де-не-де. От зараз нажму на паузу, покажу, що там дерева шість років. Тут дерева п'ять років вже. Тоже все в горіхові. Ну, але й маніла є. Не без того. От. Зараз отак і тим туди. Отут три роки дерева. Оцім п'ять років. От, якби горіха хватає. От. Що видно? Це все оріх. От. Так, отут теж щось випади. Там різним. А тут Гарібальді зараз покажу. Оцим теж п'ять років. Оце Гарібальді. От. Супер, страшний урожай. Гілки погнуло. Так, оце каталонець. Цьому теж п'ять років. Ну, тут трошки менше. Ну і оце каталонець шість років. Самий перший садився. Це купляв саджанці. От. Отакий урожайчик. Оце самі старші дерева в цьому саду. Але горіха є. От, якщо видно.
Тоже вже треба обробити від бур'яна. В саду не кошу нічого, все кроплю. Це каталонець, друзі. Супер урожай, супер прямо. От. Десь прийду, зніму вночі, воно буде цікавіше. Вже відео три тридцять п'ять і так затягнув. Ну і коротше так далі. Це все далі. От. Супер горіх для мого клімату. Морозостійкий, заморозки з возвратних не таких ніяких. Коротше, нічого не боїться. Одна, один мінус, що деколи моніліозом боліє. Але нічого страшного. От, дивіться, що тут висить. Все в горіхах. От, дивіться. Ще він набирає горіх. Горіх ще набирає. Вже затягнув трошки кіно. Ну, коротше, так і далі, і так далі, і далі, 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 і так далі. Ось такий садок. От, дивіться, друзі. Оце шість років. От реально каталонець починає родити на шостий рік. Реально вже. Щоб знали. Ну і туди, і отак сюди. Ще от тут трошки. От. Куча горіха, просто куча.